Вітаємо всіх незламних українців! Багато українських засобів масової інформації, а також росіяни у своїх телеграм-каналах пишуть, що їхні підрозділи попали в повне оточення. Бійцям ЗСУ вдалося зробити окупантам пастку у Вовчанську. Про це детально далі. Перед переглядом підтримай ЗСУ, підпишись, постав подобайку та напиши будь-який коментар. Російські командири просять зелений коридор у Вовчанську для своїх окупантів. Там їхні підрозділи попали в оточення, росіяни, напевне, забули про Іловайськ та Маріуполь, де окупанти знущались над українськими захисниками, які були в оточенні. Тому рашистам не світить жоден зелений коридор. Більш детально повідомляється, що окупанти зайшли на завод «Агрегат» у Вовчанську. Бійці Збройних сил України запустили російських військових у пастку, яку підготовили заздалегідь. Після заходу росіян закрили котел на заводі. Там залишилися окупанти із 138-ї мотострілкової бригади Російської Федерації. Також повідомляється про велику кількість двохсотих та трьохсотих серед орків. Окупантам вже декілька днів не вдається вийти із території заводу. Відхід повністю перерізали українські захисники. Боєкомплект в окупантів закінчується, з водою та їжею теж проблеми. Росіяни також повідомляють, що відправили на деблокаду своїх військових декілька підрозділів, але всі були знищені бійцями ЗСУ, а також FPV-дронами. Біля сотні військових Росії там заблоковані, до них пробитись росіяни не можуть. Це їм карма за знущання над українськими військовими. Звісно, про ніякі зелені коридори для російських вбивць вже не може йти мови. Або російські військові здаються, або будуть знищені. А ви, друзі, що думаєте з цього приводу? Залишайте свої думки в коментарях. На цьому у нас все. Разом переможемо, з нами Бог, з нами правда.